Де, коли ми познайомились з Поворознюком, коли розпаювали землю в колгоспі, і він приїхав до нас на вулицю, і зібрали Мих- Полікарпович Михайленко, Володимир Полікарпович, з- допоміг зібрати людей тоді. І нас зійшлося зразу, ну, багатенько було, чоловік шістдесят, мабуть, а то й трошки більше. О. І він там представився, що я такий, такий, що я вам буду давати, повірте в мене, все таке. Ну, а потім, оце він так представився, а мабуть, на другий чи на третій день, чи за ніч це все трапилось, що з шістдесяти семи чоловік залишилось сорок сім. Люди трошки побоялися, навірно, я так думаю. І пішли в комбікормовий завод до Царенка. І у нас залишилось фактично дві вулиці, оце наша і верхня. О. І так ми, так ми довго були. А потім потихеньку, коли вже побачили, що Поворознюк роздав на пай, це ж перший год він же ж, що він там, він нічого ж не мав, щоб дати. О, воно ні вродило, нічого. Ну, хто пішов у Головківку, хто до Царенка пішов. А потім, а потім прийшли більше людей. Він купляв зерно, він купляв все, щоб дати нам, вже як пайовикам. І приїжджав, і давали і вермишелі, і муку, і олію. Це буквально в нас біля двору це все роздавалося. І знаєте, і кожне ж просило: Григорович, ну хоч копійочку дай, бо ж нема, нема, не було за що жити, не було тоді грошей. О, це тільки починалося все. Він давав. І помідори привозили нам, ну, ну все. І зараз, зараз воно, привозять хліб в село. шістнадцять гривень хлібина, це по сравненню з тим, що воно в магазині стоїть, то це і нормально. Молоко раз у чотири неділі, раз в місяць. дванадцять, тринадцять гривень за літр. Ну, не шістдесят же ж гривень бутильок. Так що, а коров в селі нема. Так що люди беруть, і люди вдячні йому за це. Ну, як розказував Полікарпович, він дуже близько з ним, він йому дуже допомагав, Полікарпович. Е, жінка каже: Полікарпович, ти де вже смеркає, тебе нема. Галя, я в Харкові, купляємо Григоровичу Якусь там техніку вони купляли. А Григорович каже Полікарповичу, ти поїхала зо мною, послухаєш, як вона робить, чи воно справне, чи несправне, щоб його купити. Оце так і таке було. О. І першого трактора складали самі, складали. Я не знаю, як того моториста звати в Петрово, що їздили у нього, дивилися, як той мотор скласти, як, ну, складали. Ми їздили під Іскрівку, оце пайовики, їздили, пололи соняшник. Того, що те, що окучувати соняшник було, а те, що полоть, не було. От ми пололи, тоді його окучили. Так що оце так було. Давав і пшеницю, і ячмінь, і кукурузу, і насіння давав, все давав. О. Зараз теж дає. У прошлім році дав за два роки наперед. Як війна розпочалася, то він давав по дві тони всього. Дав. І, а в цім році вже додаток давав, що там не додали вже, як вони перерахували це все, тоді в цім році вже додаток давали, вже розвезли, осталось одне насіння. Так що, ну, я не знаю, обіжатися нема на що. Він, я ж кажу, що ой, допомагає людям. Та я не знаю. Я, я не знаю. Мені скільки раз до нього приходилося, він завжди все допомагав. А за паї чого не виплачує? Виплачує в кінці року, розрахунок ведеться з усіма. Так що, ні, ну може хтось просить серед року, а якщо нема. Я знаю, був випадок такий дуже давно. Ну, я не знаю, скільки років тому. Пайовик, жінка попросила в нього за пай грошей, бо доці треба було робити операцію. Позвоночні грижі треба було робити. І треба було гроші. Поїхала, ще він був в Новоселівці, поїхала до нього в Новоселівку, він каже, в мене нема при мені грошей. Подзвонив комусь в Петрову, та заїхала в Петрово, їй дали гроші, та й поїхала. І таке було. У кожної ж людини, ну як, думка різна, у кожної людини. Усім хороший не будеш. Якби був геть усім всім хороший, він би тим не став, ким він є зараз. Ну, він, помі... як сказати, Допомагає. Чим може, допомагає. Так що, я не знаю, нам теж він допоміг. І він ніколи не згадав, коли в нас було таке горе трапилося, він дуже допоміг. О. Ну, він ніколи не згадав, що там Ніколаївна, я ж тобі там пома... Ніколи в житті він цього не згадав.
У нас трапилась така трагедія. Ну, це, мабуть, двохтисячний чи перший, чи другий рік, я вже не, не пам'ятаю. У нас на онучки ще трьох років не було, і впали на неї ворота, і в неї була відкрита черепно-мозгова травма. І він, дякуючи йому, його допомозі, о, він притаскав її в лікарню в Петрову, підняв всіх лікарів, бо це вже було під вечір. О. І все це організувалося, із Кіровограда приїхали лікарі, робили операцію, все. А потім, а потім вже пройшов тиждень, вона в комі. Їй треба, каже Ткаченко, був анестезіолог такий в реанімації, каже, їй треба вже кормити через зонд, не можна ж на глюкозі держати. А Кіровоград не хоче приймати, нам не треба статистика. Ну, не, не факт, що вона вийде з коми. І цей, я не знаю, як він домовився, через кого він домовився. Ну, дякуючи йому, її взяли в обласну лікарню в дитячу. А потім там вона лежала в реанімації, і кожного дня треба було платити вісімдесят гривень, скуплятися лікарство. Грошей ні в кого ж не було в той час. Ну, їх просто не давали. Дякуючи йому. Ми, ми йому дуже вдячні за те, що він нам допоміг з дитиною. Считай, він оплатив усе лікування, геть усе. І возив туди нас у лікарню, він возив. Так що це так, аж зараз уже, зараз уже їй двадцять п'ять. Закінчила Київське МАУП, магістратуру психології. І працює. Вже хороша дівчинка в нас, дякуючи йому.
Діти жили в Водяній, по сусідству з ним, та й все. Зять працював у нього в фірмі. І так вони, отак він і дізнався, як він дізнався. По сусідству це все трапилося. Він не родич. Ой, ну вони трудоголіки.
Зять у нас трудоголік, і вони, вони робили, робили, робили. Я не знаю, коли вони відпочивали, але вони все время робили. О, бо це було на початку, зять допомагав і трактора того збирати зразу, оце ж, як це все. Так що, ото так. Та ні, я таке не чула. Я таке не чула. Я не чула, чесно кажу. А там, хто знає якого. Якщо заробив, у нас був один такий товариш, царство небесне йому. Ще вони жили, ще вони були в Новоселівці, фірма була. І він сторожував у нього у цьому. Ну, там скільки там було в нього тракторів, декілька. І двір такий пустий, і в хаті ти ж сторожуй. Ну, він як закрився, та й сторожує собі в хаті. <laughs> Григорович прийшов, то як бахнув по дверях, то він злякався. Та й прийшов додому, бо каже, на що мені той сторож такий, як що він не виходить з хати, боїться. А він з вечора, поки смеркло, закрився і все. Так що і таке було. Ну, бить не бив, це точно. Каші варив, сам варив. Знаєте, тоді ж дев'яте травня було, цей день села було, на день села це було. О. Я буду сам кашу варити. Варив кашу. Продукти всі од нього йшли. Та й, мабуть, до, поки до чотирнадцятого року у нас кожен рік у селі було день, це ж день села, кашу обов'язково варили. На день перемоги теж варили кашу. То всі продукти у нього з цього були, із коморі. Од нього. Дуже компанійський. Отак зібрати із нічого, бігом компанійський.
Може, десь комусь щось там не вгодив, комусь щось там не цей. Ну, а він такий і є. Прямий і допоможе. Якщо хтось звернеться про допомогу, я не чула, щоб він комусь відмовляв. Всім, всім допомагає.